З цими симптомами ви звертаєтесь до інших лікарів, бо не знаєте, що це вже цукровий діабет. Молочниця. Ви звертаєтесь до гінеколога, постійна рецидивуюча молочниця – це ознака цукрового діабету другого типу. До уролога чи андролога знизилось лібідо, не такі гарні ерекції, як були раніше. Потім парестезії, поколювання в руках, в ногах, як трошки мурашки повзають по тілу. Це може бути початком діабетичної нефропатії, тобто цукор вже прилип до ваших нервів. Зниження зору, помутніння, так? А все, що стосується очей, так, діабет також полюбляє очі, тому перевірте глюкозу. Що ще з такого? Фурункули, карбункули, всякі чиряки, гнійні процеси на шкірі. Це також типова ознака цукрового діабету другого типу. І взагалі після 35 років здавайте глюкозу крові натще раз на рік. Або є середній цукор за 3 місяці, він називається глікований гемоглобін. Ваш ендокринолог.